Вітаємо! До вашої уваги преміальний автомобіль Lexus GX 460 2015 року. Автомобіль укомплектовано V-подібним восьмициліндровим бензиновим двигуном об'ємом 4,6 літри, який працює в парі з автоматичною коробкою передач від компанії Aisin. Автомобіль має функції пониженої передачі, відключення стабілізації, а також допомоги водію при спуску зі схила. Просторий салон автомобіля оздоблений світлою шкірою з перфорацією. Lexus GX укомплектований великим автоматичним люком, який зробить ваші подорожі ще більш цікавими. В автомобілі реалізована функція підігріву передніх та задніх сидінь. Додатково встановлена мультимедійна Android-система з навігацією, яка має 16-дюймовий дисплей в стилі Tesla. Кожен водій зможе оцінити безключовий доступ в салон, кнопку старт-стоп та електрорегулювання переднього ряду сидінь. Приємним бонусом стануть функції пам'яті сидінь, а також електроналаштувань керма як по висоті, так і по вильоту. Фронтальна камера та камера заднього огляду автомобіля дозволять вам безпечно паркуватись. В салоні автомобіля ви знайдете безліч зручних ніш для зберігання своїх речей. Слід відзначити, що Lexus GX характеризується м'якістю ходу, а також оснащений третім рядом сидінь. Сподобався автомобіль? Тоді ми вас чекаємо за адресою вулиця Надрічна, 78. Всі консультації за телефоном 097 678 10 10.